Щиро радий зустрічі на телеканалі «Надія», програма «п'ять хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Деякі аналітики кажуть, що хід розвитку людської історії можна змалювати у вигляді динамічної спіралі, де з кожним витком наше суспільство виходить на якісно новий рівень буття. Технічний прогрес і нові відкриття в різних галузях науки розбурхують уми людей і навіюють найоптимістичніші сподівання. Однак у науковому світі не всі налаштовані так оптимістично. Багато вчених намагаються дивитися на ситуацію більш реально. І зараз усе частіше можна почути заяви про глобальну катастрофу, що наближається, і котру ніщо не зможе відвернути, якщо тільки людина не отямиться і не перегляне своє ставлення до навколишнього середовища і суспільства, в якому живе. Подібні припущення дають прекрасний матеріал для сенсаційних документальних фільмів і голлівудських блокбастерів. Фактично, кожний фільм відображає в собі певні ідеї чи світогляд, які витають у суспільстві. Останнім часом у прокат виходять кінострічки, в яких режисери намагаються представити глобальну катастрофу, що загрожує існуванню всього людства, а також намагаються спроектувати вихід з передбачуваної загрози. У подібних фільмах за допомогою комп'ютерної графіки і різних спецефектів розповідається про протистояння сил природи і людини. На екрані відбувається все настільки яскраво, що дійсно починаєш уявляти, як усе це станеться післязавтра чи то в наступному році. Протягом фільму розігрується драма, в якій гинуть тисячі й мільйони людей, але найбільше при цьому ми переживаємо за життя двох або трьох людей, які є головними героями картини. Наприкінці слідує хеппі-енд. Сили природи вертаються у визначені для них Богом рамки, настає новий день світлого майбутнього. І кожний глядач полегшено зітхає, утішаючись думкою про те, що у випадку глобальної катастрофи йому пощастить також, як і головному героєві, якому вдалося пережити увесь цей жах. Але чи дійсно пощастить? Чи знаємо ми біблійну версію щодо останніх днів? Біблія каже, що саме моральний стан людства викличе ще більш серйозну глобальну катастрофу, яка стане останньою в історії занепалого людства і покладе край усякому конфлікту на планеті Земля. І цей вирішальний момент Син Божий сам бере на себе місію спасіння людства. Господь Ісус Христос каже в Євангелії від Матвія, ми читаємо.
Як було за днів Ноєвих, так буде і прихід Сина Людського. Бо так само, як за днів до потопу всі їли й пили, женилися й заміж виходили, аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу, і не знали, аж поки потоп не прийшов та й усіх не забрав. Так буде і прихід Сина Людського. Усе повториться так само, як у дні Ноя, з тією лише різницею, що замість ковчега буде духовний Єрусалим, церква, а замість потопу земля буде залита вогненною лавою. Бог Отець не бажає смерті когось із нас, тому Він і попереджає про прийдешні фінальні події, які можуть початися в будь-який момент. Усі процеси, які ми спостерігаємо зараз у природі й суспільстві, лише видимим відбиттям духовної боротьби, що відбувається, і фактично наша участь у глобальній катастрофі, наша роль у всіх цих подіях, вічна доля кожного з нас залежатиме від того, на користь кого ми зробимо свій вибір сьогодні. Нашу участь вирішить не технічний прогрес, а духовний стан. Давайте подумаємо про це в молитві. Благословенний Батько, в ім'я Ісуса Христа ми приходимо до Тебе і усвідомлюємо, що кінець усьому наблизився. І від того, Господи, які у нас стосунки складаються сьогодні з Тобою і щодня, від того, як ми дотримуємось Твоїх заповідей, наскільки близько ми живемо в покорі Твоїй волі, від цього залежить наше майбутнє. Сьогодні ми просимо Тебе, допоможи нам у ці останні хвилини земної історії прийти до Тебе, розкаятись і прийняти Тебе як свого особистого Спасителя в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай добрий Господь і сьогодні благословить вас. А я нагадую, що ми чекаємо ваших духовних прохань, молитовних звернень на електронну адресу, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.